Сьогодні відзначають День миротворців ООН. На честь військовослужбовців першого миротворчого підрозділу України у Дніпропетровську відкрили пам'ятний знак. двісті сороковий окремий спеціальний батальйон сформували у рекордні строки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Уже за три тижні він був готовий виконувати місію на території Боснії та Герцеговини. Загалом за роки миротворчої діяльності українські військовослужбовці виконували завдання з підтримання миру та стабільності у двадцять одній країні. Спогадами про військові будні вони ділилися із нашою знімальною групою.
На Алеї слави шостого гвардійського армійського корпусу сьогодні особливо людно. Міжнародний день миротворців ООН – привід для того, аби зібратися разом і тим, хто двадцять один рік тому у складі першого миротворчого підрозділу виконував місію у Боснії та Герцеговині, і тим, хто зараз тільки готується служити в ім'я миру. Командир двісті сорокового окремого спеціалізованого батальйону першого українського миротворчого підрозділу згадує військове пекло у Сараєво. Та головне – гіркоту від численних втрат. За рік дислокації його батальйону загинуло троє військових, двадцятеро були поранені.
Это был какой-то чудовищный кошмар, потому что через неделю <clears throat> после прибытия еще было восемь раненых, еще через неделю еще один убитый, сгорел штаб, погорела техника.
двісті сороковий окремий спеціалізований батальйон сформували за три тижні. За тиждень по тому він зазнав втрат. Аби уникнути жертв, зараз миротворців не тільки прискіпливо обирають, а й готують. Нерідко при цьому використовують досвід перших українських солдатів миру.
Три основних контингенти, які сьогодні ще виконують миротворчі місії і в Республіці Косово, і в Ліберії, і в Конго. От, то там іде ротація постійно через шість, через дев'ять місяців, і ми постійно туди відправляємо, готуємо миротворців.
До встановленого пам'ятного знаку на честь першого миротворчого підрозділу вийшли покласти квіти і керівники області, і нинішні військовослужбовці.
Мы поклоняемся героям Великой Отечественной, но мы не должны забывать о том, что есть и герои сегодняшнего дня. А это наши миротворцы, и мы хотим, чтобы наше молодое подрастающее поколение равнялось на них.
З дев'яносто другого року близько тридцяти дев'яти тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у операціях з підтримання миру і безпеки. Зараз під егідою ООН, НАТО та Є С більше шестисот українських миротворців виконують завдання у семи країнах світу. Та солдати миру продовжують гинути у гарячих точках. Останні жертви війни – семеро миротворців ООН у Судані. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.